Шановні друзі, дозвольте мені запросити учасників 10-го всеукраїнського турніру з вільної боротьби за участю команди міста з Молдови на килим для урочистого відкриття наших змагань. Шановні друзі, сьогодні в нашому турнірі беруть участь команди з країни Молдова, місто Бричани, місто Сміла, Черкаська область, місто Новоград-Волинський, Житомирська область, місто Чернівці, Львів, Кам'янець-Подільський, Бровари, Луцьк, Івано-Франківськ, Коломия, Долина, Тлумач, Коломийський район, Верховина, Калуський район, Городенка, Джурів, Косівський район, Снятин та, звичайно, команда з міста Калуша.
Я з приємністю вітаю усіх вас із початком різдвяного фестивалю з вільної боротьби, який уже традиційно проходить у місті Калуші. Вільна боротьба є цікавим видом спорту, адже формує характер людини, волю, розвиває людину всебічно. І саме такі змагання, які проходять сьогодні тут, у нашому місті, є прикладом здорового способу життя для кожного жителя нашого міста, для кожного жителя України. І я бажаю усім вам здоров'я, натхнення, впевненості у своїх силах, спортивних звершень, яскравих перемог і досягнення нових вершин. Гостям нашого міста бажаю приємних вражень від Калуша.
У Калуші відкрита була моя, довідавшись про те, що у вас відбуваються такі надзвичайні, сьогодні вам побажати продемонструвати всі свої найкращі.
Калуш традиційно є дуже сильним містом з вільної боротьби. Мені поталанило займатися також в цьому залі. Розумію, що вільна боротьба – це самий прекрасний, самий сильний вид спорту. Радий, тішусь вашому вибору займатися цим прекрасним видом спорту. Від обласної ради, від депутатського корпусу хочу привітати гостей цього турніру і запевнити, що максимальні кроки будуть зроблені в 2016 році для того, щоб діти наші могли займатися спортом.
З меншим навантаженням для своїх батьків і з найбільшою приємністю для себе. Для нового клубу нашого, для заступника голови ради хочу сказати приємну новину, що в 2017 році максимальна кількість коштів буде спрямовано на підтримку спортивних клубів і найбільше, я в цьому переконаний, будуть отримувати представники вільної боротьби. Учасникам турніру спокійно пройти всі перегони, нехай переможе найсильніший, щоб серед вас були гідні послідовники наших прекрасних калушан. Хочу, щоб ви всі розуміли, що на вас велика надія, ви справжня наша гордість і всім успіхів, всім пройти без травм, доброго здоров'я, батькам, які вболівають за цей вид спорту і віддали таку непросту таку ланку свого життя, своїх дітей. Величезна повага і подяка від громади області і від мене особисто. Нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Державний прапор України на честь відкриття 10-го Різдвяного всеукраїнського фестивалю з вільної боротьби підняти на прапор струнко!
Дуже відрадно, що вкотре, в десяте поспіль, відбувається різдвяний фестиваль боротьби на Прикарпатті, зокрема в місті Калуші, і відбувається на хорошому амбіційному рівні. Як вже відмічалось, Калуська школа боротьби одна з найсильніших в Україні. Зокрема, на останніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро Андрій Квітковський був учасником Олімпійських ігор, та Тетяна Кіль приймав участь як на етапах турніру за простою. Це вже вп'яте поспіль представники Калуської школи приймають участь на Олімпійських іграх. Це дуже-дуже серйозний і потужний результат. Не говорячи вже про заслуги нашого уславленого Василя Федоришина, який 4 рази приймав участь на Олімпійських іграх, був срібним призером Олімпійських ігор і неодноразово піднімався на вищі ступеньки в чемпіонатах Європи та світу. Отже, нас є на кого рівнятись, є вам кого наслідувати. Я хочу побажати суддям об'єктивності, учасникам показати якісну видовищну боротьбу, а гостям отримати приємні емоції Чудового міста Калуша. Всім успіхів, слава Україні!
Едуард Петрович, я вас попрошу приємну місію таку. Вручити посвідчення та значок майстра спорту України міжнародного класу Христині Березі. Вихованці школи, спортивної школи управління освіти, ДЮСШ управління освіти, тренер Юрій Олексійович Кирилов.
Доброго дня, дорогі діти, доброго дня, гості, запрошені. Саме дорогі діти, тому що для вас сьогодні це свято, для вас цей наш дитячий юнацький клуб. І для вашого здоров'я, для ваших успіхів, для ваших перемог ми це творимо. Я хочу сказати Сергію Михайловичу, що ми вас почули, і районна рада, я переконаний, що міська долучиться, і цей рік буде показовий за вами. Всім бажаю перемог, хай перемагає сильніший, але навіть ті, що програють, щоб вони знали, що програють раз, другий, але на третій вони стануть чемпіонами. Всім щасливо!
Привітати вас всіх, всі команди, які приїхали до нас на 10-й різдвяний фестиваль з вільної боротьби. Побажати вам здоров'я, щастя і щоб виграв сильніший ці змагання. І приїжджайте до нас частіше. Думаю, що турнір буде цей продовжуватись. І всім бажаю, вас вітаю з Різдвом, здоров'я і всього найкращого.
Христинка, будемо рахувати, що це Сергій Миколаївна. Кажу, Сергій Миколаївну дякую. У вигляді Юрія Олексійовича і
Господь Бог благословляє вас на нові спортивні.
Дякую. Вільно. Сергій Михайлович Басараб, заступник голови обласної ради Івано-Франківської області боротьби, голова обласної федерації вільної боротьби Едуард Прощук. Майстер спорту, заслужений тренер України, директор голови районної ради Калуського району Віктор Гільдачук.